Верхня вуличка, нижня вуличка. Все, тут, тут нема де блукати. Е, забулася якась дівчинка трусики, купальничок чи щось, ну всяке буває, кружечку, зубну щотку. Дві хвилинки ми в місті і докупили свої речі. Кстати, цікаві речі, де люди, кстати, ми можемо цей шопінг тут ще. Дешеві ціни. Це тобто це вам вже не Київ, це вам не там. Він не розкручений цей зіплайн.
Народ, всім привіт! Ви на каналі VATRA Camp і з вами я, Петро Грицюк. Е, і знаєте, де я знаходжуся? Я знаходжуся в Косові, прямо в серці Косова. От бачите, там ззаді мене якась річка, я не знаю, як вона називається, але знає наш гід. І додивіться це відео до кінця, бо в кінці у нас буде дуже гарна і дуже класна для вас новина. Тож поїхали знайомитися з гідом і з таким прекрасним Косовом. Ко- Косовом. Косовом. Зіплайн. Зіплайн над річкою і між двома деревами. Головне попасти.
З правої сторони сильніша церква, греко-католицька москалівська церква. Це музей різьбляра, один із самих потужних різьблярів на, в цьому регіоні, на Гуцульщині. Е, дивишся на його речі, просто думаєш, ну як, як ти можеш до такого додуматися? Просто, ну таке, а ну він каже, таке, він просто сміється, він каже, у мене контакт з космосом, каже, я от таке, я не знаю, як я вам це, як, як вам пояснити, як я це намалював. Перейдемо через цей пагорб, ми попадемо до кузню. Кузні більше ста років. І він ще живий? Той коваль. Так його руки має, як мій, от його кулак, братан. От його. Так, раз, два, три, дивись, Косів, Смодне. Писанка. Типа Косів.
Е, ну що, народ, знайомтеся. Це Віталік, Віталік Ридюк. Е, хто ти? Тренер. Тренер
Тренер-викладач, суперекскурсовод, цікавий персонаж
і суддя. Суддя міжнародної категорії.
міжнародної категорії.
Він нам розкаже, покаже все, що є в Косові. І, і взагалі, ви пам'ятаєте, треба дивитися відео до кінця, бо він вам щось цікаве розкаже. Правильно?
Да, в мене є чим вас здивувати. Дуже цікаві бази. На цьому не зупиняємося. Ціка... Чекайте свої, готуйте свої емоції. Все цікаве попереду.
Це все в нашому розпорядженні. Прикол в тому, що ми нікому не заважаємо, нікому.
Ну, ну.
Кричіть, що хочеш робіть.
Це воно, диви, тут танцюють, тут їдять, не треба столи таскати.
Ні, не треба нічого таскати. Все гарненько.
Класно? Класно.
Працюємо далі, рухаємося сюди, за мною.
Рухаємося. Це важливо. Ковбія Вінницький, пан Євген, пан Шевчук, Коваль. Я і далі не знаю, що там буде. Хто з ким. Фен буде. Фен є, в кожному номері, так поняв, все є.
Майстер-класи, щось дощик іде, зібратися, обговорити.
Так, тут готувати будуть ці вистави.
Сюди сту...
Дуже класно, насправді, я навіть не знаю, в мене нема слів.
Знімайте, знімайте!
Що вам хочу сказати, все в найкращих традиціях ватри. Е, є на столі до, до, до їди, сальце, все як має бути. Люди вже нас не знають, але влітають в нашу концепцію.
О, все, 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 тут апаратура, все є, бро.
Супер. Що апаратура є, це дуже добре.
Це дуже добре. В чому прикол? Івана Купала. Бум, сцена. Ворота забралися, каріматики постелилися, колоночка піднеслася, двісті двадцять. Лу-лу-лу-лу-лу-лу, понеслось.
Перевернем. Перевернем. Посьолочек, посьолочек.
У мене, коли я буду зараз з вами прогулюватись, в мене будуть виникати де? десять удочок. Хто перший зловить карася? Три скринки! Ха-ха-ха-ха! Полювання на карася! Все цікаве попереду. Ми можемо бути, дивись. Ось окрема територія. Раз будиночок, два будиночок, три будиночок, чотири будиночок. Ми можемо бути окремо, а їдальня туди. В їдальню шикусь! І вони туди ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. І я перший йду, і ці всі тридцять п'ять плюс з бородами за мною. Попробуй, блядь, по два не шикувати. Ага.
Шикувати по два.
По два, я ж, бля, мені треба порахувати, як я їх порахую? Чуєш? А ззаді шторки Діма вибрав по темі.
Макгрегор.
Дуже цікава вуличка, яка називається Над Гуком. Тут був водопад Гук, центр Гуцульщини. Я поспорю з усіма, особливо з, з верховинськими. Тут, тут майстри. Звідси пішла ця культура. Тут кожне село, в кожному селі притаманне своє ремесло. В одному селі, наприклад, там більше людей по різьбярству, в другому селі гончарі, в третьому селі ткацтво. Верховина хорошо, але Косів краще.
Заходьте. Е, я вас вітаю на другій нашій базі, яка називається Да-Ро-Со. Чому саме така назва, вам розкаже Віталік.
Хазяюшка назвала цю, цей Віла Даросо в честь своїх трьох внуків: Данилко, Роксоланка, Софійка. Е, Віла Даросо. Ви зараз з лівої сторони бачите окремий готель, який вміщає в собі в пределах двадцяти-тридцяти дітей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кімнат. Кімнатки є в нас з терасами. На кожному поверсі є кухня. Плюс на першому поверсі у нас розташований хамам з невеличким басейном. З лівої сторони ви зараз побачите дуже цікаві гарні кімнатки, які виходять з панорамними вікнами на нашу красу гора Михалкова та гора Остра. Рухаємося зі мною, все цікаве попереду. Тут ви можете побачити, в нас чекає перша кімнатка. Тут у нас буде, можемо розташувати невеличку плиточку, де ви зможете пожарити собі смачні яєчка, забезпечені водичкою та, та холодильничком. На першому поверсі у нас може розташовуватися одна або дві дитинки. І плюс у нас з вами є паровоз. Паровоз яке русське слово?
Чо?
Потяг. А, потяг.
Потяг.
Підніміться і...
Пару.
А, там може не застелено, я не знаю.
Якщо чесно, я в Рахові. Це дуже класний номер. Ти що?
Братуй, да, братуй. Да, да, це воно. Це воно.
Жорстко.
А ти тако, а тако спускаєшся і до мене.
Я би спав там.
Це наша кімнатка. Ача!
Да, да.
Я.
Да, дивіться, що з Петєю робиться. Подивіться, що з які.
Це що, це моя мрія була. Їхати з таким цим.
Вот. А, ось. А, у нас світло виключене на центральному рубільничку, щоб не було приключень. Е, а не прибрано. Нічого?
Нічого.
Нічого? Не прибрано, бо тільки...
Він, а він не знав цього приколу з нічого, але не каже нічого.
Нічого.
<laughs>
Е, е, на цьому поверсі у нас знаходиться чотири кімнатки. Кімнатки всі в одному форматі, тобто на низу у нас двоспальне ліжко, і постійно на, в кожній кімнаті, з чотирьох кімнат у нас є такий маленький потяг, де ми спимо на другому поверсі. Розігруємо другий поверх чувачі. В кожній кімнаті у нас є санвузол, санвузол, е, умивальничок, е, туалет і окремий душик. Тут стоїть в кожному в номері електрична плитка. Витяжка, чик, голодний, готуй. Якщо тобі не хватить що, те, що ми наготували, а ми готуємо так, що тобі вистачить. Хто голодний, ми бабки вертаємо обратно. <laughs> Завтра зраненько ми встаємо, їмо смачненькі сирнички, яке приготує нас хазяюшка з домашнього молочка, з домашнього сиру. сиру. Ми отак спустимося по цим сходам, обійдемо цю гору Остру, ззаді зайдемо і попадемо на ту оглядову екскурсію, на оглядову, е, оглядову гору Остра. Потім я вам покажу звідти всі розкриються цікаві краєвиди. Потім по цьому острому хребту ми з вами так рі... іменно там будемо прогулюватись. І отаким серпантинчиком спустимося. Вас завтра чекає цікава пішохідна прогулянка, яка називається Гора Остра. Тераса літня, музичка, колоночка, клац. А-дя-дя, а-дя-дя-дя-дя-дя. Іди жар шашличок, іди жар шашличок. Ото. Це яструб, а це лисиця. Ну так, да, убитий трошки, ну нічого. Це теж ваш формат.
Угу.
Чому ваш формат? Диви, нікого нема. Тільки він. Тут декілька цікавих кімнат і оця хата, внизу ватра, перша лінія річка. Угу.
Блін, я так люблю такі вікна, я прям.
Я хочу і ці міняти тут, а
Ой, такі двері, я прям кайфую від них.
Ну, не спіши.
Да, то я хочу вирубувати такі великі, знаєш.
Дивись.
А я щось іду, чик-чик бачу.
Та, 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 я ніби до бабусі в село приїхав.
Дивись. Можеш тут? Тут синус. Тут дико, дико.
Тут дико.
Тут дико.
І це все лед. Включається так поняв ввечері.
Да, лед, я тут. У мене така світомузика, що тобі не треба цих ледів. У мене, бля, сто метрів, двісті метрів світомузики, братан.
Дуже класно.
Я їх цепляю. Трава, чіл, вогонь, що хочеш роби. Стріляй з лука, душіть, пригайте. Тераса. Вокруг цього будинку така тераса.
Душі бужа. Це вже третя локація. Третя. І це я так поняв, що він тільки розігрівається, бо ми ще не були в тих локаціях, які він називав.
VATRA CAMP, будь ласка, підпишись, подив... будеш по- побачиш. Це доро... міжсезоння, поняв? І дорослі. Диви, і чотири. Йолочка все вас чекала. Можеш інтерв'ю запустити на йолочку.
<laughs> Ялинка.
І... Аджа. Хаджа.
Дуже круто.
Чуєш, в мене є? Все цікаве попереду, рухайтесь за мною.
Я за ним не встигаю. Я... Як це так? Чуваку тридцять шість років, я за ним не встигаю бігати.
Іди до мене, іди до мене. Я тебе прошу, йди до мене.
Да, колівінг тут зробити дуже класно було б.
Річка Рибниця. Будь ласка, запам'ятайте, щоб я більш не повторявся. Річка Рибниця. При Австро-Угорщині тут, дуже, тут були пороги, які тримали певний рівень води. То таке теж забилося.
Нічого, нічого.
Да.
Ну-ну-ну.
І тут дуже багато було риби. Зараз в нинішній час також дуже багато форелі. Місцеві можновладці, які тримають магазини, різні підприємці, домовилися і закупили дуже багато малька по форелі.
Ага.
І, наприклад, Петь, ти запускаєш там, я запускаю тут, ти запускаєш там, і на певному кілометрі річки зариб, зарибнили річку. Ні, не чуди, не чуди.
Та я, я перевіряю, все нормально, не переживай.
Ні, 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 друже, пішли, бо нам попробуй, яка ця вода, відчуй цю м'якість. Відчуй цю м'якість по лице на вода, тако, ти, ти. Пішли.
Лице ще не готовий, але...
Дуже простеньке.
Готовий?
Це ось до тільки почалось, ще такого не було. Це перше, перші вони. Ще буки не було, але це вже байка була. Найбільший басейн на Прикарпатті. Одне із потужніших спа. Більше двохсот людей можна розмістити.
Ого.
Величезна територія, найбільша територія, тут що то пару га.
Аруга.
Пауза.
Це багато.
Ага, тут капличечка, капличка, допоможи, щоб Петру все сподобалося. Допоможи мені, щоб Петя по... був в захваті. І їхній контент там, чи як воно там все.
Я тобі вже скажу, я в захваті.
Ні, ні, не спіши. Отут буде маленький басейн для дітей, а отам, де ті яблуні, буде охуєнна, прикольна тераса. Іди до мене. Бар, чинь, ліжачки, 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 ліжачки.
Замок. Гаррі Поттера треба було сюди привезти.
Лягушатничок, лягушатничок для Петі, бо Петя не вміє плавати, ну я тебе навчу.
Дякую.
<laughs> Дивіться, як я заходжу сюди, я хазяїн, диви.
Хазяїн заходить.
Туристичний комплекс Байка. Поліночка, заакцентуй увагу на цих плитках, це дудка. Ти можеш, а ну, Поліночка, вийди. Поліночка, нажми паузу.
Всім привіт. Рік дві тисячі сорок другий. Наша русофобія все ще недостатня, а це майбутнє Ватра Кемпу. Кава з медом.
Мені приємно з вами працювати. Типу, я бачу ваш, ну, підхід. Він серйозний. Ага.
Каву з медом пили?
<laughs> Ні.
Буде. Що там?
Бачиш там котеджики?
Да.
Тен, тен, там по чотири кімнатки.
Да, да. Чотири?
По ч...
Чотири по два чи чотири по...
Раз, два, три, чотири.
Ні, ні, чотири по скільки людей. Ну що, народ, це вже наша четверта чи п'ята. П'ята. На, раз, два, три, чотири, п'ята. Це вже наша п'ята локація, я вже збився. Ми тако проскакуємо через, просто через ялинки і вже нова зміна, це нова локація.
Дивіться. Дивіться. Е, з цієї тераси дуже гарно видно, е, розташувалося прекрасне місто Косів. Е, завтра вас чекає, я ще раз повторююся, тур-, е, про-, пішохідна прогулянка Остра. І ось тут ви можете побачити, е, туристичний комплекс Віла Медова. Чуєте? Я кажу, в цьому будиночку проживає сам хазяїн. А він каже, а в цьому хаз-, в цьому, е, будиночку не Порошенко проживає?
Ні, у нас таких нема тут.
<laughs> Нема таких. Е,
У нас живуть прості гуцули, які багато працюють, які не мало сплять, а багато роблять.
добре. Мало сплять, але багато роблять.
Так.
Ви можете сказати, будь ласка, в два
Наша кряда.
Знаєте, про віллу Медову не можна говорити два-три слова, бо це є серйозний об'єкт, який поєднаний з тим, що е, кругом вілли цієї Медової в свій час була пасіка.
Угу.
Тому називається вілла Медова. Але пасіку ми трошки змістили нижче, бо не всі туристи дружать з бджолами, чи бджоли не дружать з всіх туристів. Фактично добрих людей бджоли не кусають, але є такі люди, яких теж вони достають. Вілла Медова розрахована на вісім номерів. На вісім номерів. Це є два котеджі. Один котедж – це є тільки стугі, де є власна кухня, власний холодильник, власний балкон, власне широке ліжко, власний широкий диван. Повністю всім обладнано, де можна жити від одного дня і до цілого року. Сервіс двадцять чотири на сім. Все там є, що потрібно. Всі...
Посуда, все, що потрібно, приготувати їсти.
Так. Так.
Я бачу генератор.
Слідуюча віла, слідуюча віла, це є віла, яка має чотири номери на горі і одні апартаменти. Це апартамент це є двокімнатник, де окрема кухня, окрема спальня. Теж повністю все обладнано.
Угу.
Посудомоєчка Bosch, плиточка Bosch електрична, е, мікрохвильовочка, чайничок, холодильничок Beko великий. Все, що потрібно, все є. Крім того, ми маємо чан, крім, крім медовий, крім того, ми маємо сауну на дровах.
Чани. Чан медовий. Так.
Фінська топка з усіма зручностями, де може спокійно бути десять чоловік у, сау, у сауні.
Щоб трошки додати.
Щоб ми розбавили.
Е, ну, зараз можна піти, е, не заїхали ще люди, якраз приготовлений чан.
О,
Ідем, ідем, ідем.
Так, бо зараз
о, о, можна підганяти, так?
Ідем, ідем.
заїдуть люди. Та.
Виділіть нам дві хвилинки.
Та мені що, я що? Я це, пенсіонер.
<laughs>
Тільки по двоє, то оптимально це є.
Угу.
Е,
А якщо по троє?
Ей, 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 зніми тут.
а якщо по троє, по четверо, може бути до тридцяти.
Віла медова.
До тридцяти.
Так.
тридцять максимум.
Так.
Супер. Шановні друзі, дорога родина, чесно кажучи, я вже задубався за ним ганяти. Типа просто, блядь, дюрасельські батарейки в сраці, і він вже кличе нас сюди. Е, уже трошки вечеріє, я думаю, що ми ще зараз щось подивимося, бо він щось дуже хоче нам показати класне. І вже будемо продовжувати зйомку на нашій базі, якій ми е, вирішили все ж таки зупинитися. А тепер біжимо, бо я не хочу від нього тягла отримати.